Вітаю! Є дуже цікава інформація, додивіться до кінця. По металам. Якщо взяти, наприклад, олов'яну чушку або олов'яний пруток чистий і положити його на морозі, отак, на мороз, на мінусову температуру. Ви знали, що воно заболіє, задряхне і превратиться в таку штуку. Це називається олов'яна чума. Ну, вона не опасна, не бійтесь, воно не помре. Його можна кинути в плавку. От, і сплавити, і вийде знову олово. Але для того, щоб при мінусових температурах роботи олова, наприклад, коли паяли радіатори, обов'язково в олово додавали якісь добавки, наприклад, мідь або вісмут для пайки. Щоб на севері, наприклад, коли паяли там радіатори, щоб десь використовували, щоб воно не розрушалося. Так що дивіться, покажу вам, яке олово так звана олов'яна чума олова. Зараз бачите, оце олов'яна чума. Ну, не бійтеся, ви чумою не заболієте. Це просто така назва. Бо воно трухне на морозі і розпадається. Бачите? Олов'яна чума. Так що, у кого які метали, пропонуйте, займаємося різними металами.